Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Якщо ви шукали хороший рецептик квашених помідорів, то ви його знайшли. Коли з'їсти помідори, то можна ще в такому розсолі з-під огірків і з-під помідорів засолити капусту. І вона буде дуже смачна. Нарізаю е, такими квадратиками і в розсол закладаю, але добре закласти в трьохлітрові банки, щоб вона там хорошо притиснулася. Докладне відео про квашення помідорів підв'яжу до цього відео. Заходьте, переглядайте, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!